Перед вами настільна пила Einhell TC-TS 2025/1 UA. Потужність у неї 1800 Вт. Стоїть диск 250 мм. Ну, звичайно, є всі регулювання, винос по висоті, нахил 45. Особливості цієї пили, приємні особливості є алюмінієвий стол, досить міцний. В попередниках він був ну, звичайний металевий. Особливостю також є розширювачі, котрі становляться не тільки повздовжно, але і в боки. Я їх не ставив, тому що не хочу збирати. Ну, зазвичай в китайської техніки потужність перебільшена, але досить пристойний інструмент для домашнього використання. Ось такі розширювачі. Тут їх досить багато. Є адаптер до пилососа. Ну, техніка, яка буде вдома працювати.